Знаєте, сьогодні хотів би я з вами говорити про цінність, про те, що є цінним для Господа, і про те, що так часто, на жаль, не є цінним для людей, які є біля нього. І за основу я би хотів, щоб ми з вами взяли це Євангелія від Луки, 15 розділ з першого вірша. Тут Ісус виголошує три притчі. Я би хотів, щоб ми їх зачитали, для того, щоб краще зрозуміти ту всю думку, яку Він хотів донести до тих людей, які його в цей час слухали. З першого вірша, 15 розділ від Луки. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: приймає він грішників та з ними їсть. І він їм розповів одну притчу, кажучи: коли з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не піде в пустиню тих 99 і, залишивши, піде шукати тую загублену. І, знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І, прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я цю овечку загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, який кається, аніж за 99 і 9 аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Або як жінка, що має 10 драхм, коли загубить одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. І, знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батько, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. І по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. І як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців цієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоча б стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я тут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішивши я, отче, проти неба та проти тебе, недостойний вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І ставши, пішов він до батька свого, і коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішивши я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, і сандалі на ноги.
Приведіть також теля і заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музику й танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той йому каже: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. І той відповів, і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І знаєте, брати та сестри, на що б я хотів, щоб ми з вами зараз звернули увагу, в першу чергу, це на те, як Господь доносить оцю інформацію тих людей, які були навкруги нього. Насправді, це величезна мудрість в тому, що Господь, він, знаєте, знаходить цей підхід і до бідних, і до багатих, до простих, і до тих, які вважали себе особливими, особливими в Божих очах. І він, знаєте, наводить ті приклади, які максимально доступні і прості були для розуміння в цей час для тих людей. Спочатку він говорить про овець, про те, з чим вони стикалися кожного дня в своєму житті, про те, як вони, про те, що вони бачили, як воно все відбувається, і вони розуміли цінність кожної цієї овечки, вони розуміли, наскільки багато зусиль прикладається для того, щоб та овечка виросла, щоб її там не вкрав звір, щоб знайти ті пасовиська для неї. І вони розуміли, що навіть маючи сотню і одну загубивши, людина йде і шукає цю одну овечку. Вона розуміє її цінність, бо там був прикладений великий труд для того, щоб ця овечка вона була взагалі. Далі він звертається і говорить про те, що одна жінка мала 10 драхм. І знаєте, і можливо для нас не зовсім зрозуміло цінність цієї однієї драхми, яку вона загубила. Але насправді зовсім не так було для тих людей в цей час. Через те, що в цей час люди, які там жили, чоловіки мали оцей привілей займатися фінансами, а жінки такого не мали. І через те, знаєте, постає питання, і звідки взялися в цієї жінки гроші? І є така думка, що це були ті гроші, як це придане, яке вона отримала, коли вона одружувалася. І ці гроші в неї були для того, якщо б їй прийшлося залишити дім свого чоловіка і повернутися додому батька, щоб просто вона мала банально за що вижити і за що добратися. Тому для неї ця одна драхма мала величезну цінність, і вона розуміла, наскільки життєво необхідною є оця навіть одна драхма.
І далі, знаєте, після тих двох притч відбувається якби кульмінація, і Господь підходить до третьої притчі, над якою я би хотів, щоб ми з вами, знаєте, детальніше пороздумували. Тут розповідається про те, що в одного чоловіка було два сини. І знаєте, перше, що мені приходить на думку, це те, а чи не став оцей старший син причиною того, що молодший захотів залишити дім свого батька. Знаєте, ну, я надіюся, ну, вірю, що тут у нас такого немає, але насправді такі речі відбуваються, коли оці люди, які вже довший час в церкві, знаєте, вони часто буває так, що вони є не тим якимось світлом, чи тим благословінням, чи підтримкою для тих, які, можливо, щойно покаялися, або, можливо, є тими молодшими чи слабшими від них духовно. І вони, наприклад, ще не зрозуміли, що не треба дивитися на Ісуса, а не на людей. І в тому, знаєте, є оцей момент, що хтось, хто ще, наприклад, не зрозумів цього, він може подивитися на людину і просто спокуситися. І тут виходить так, що він побачить якісь, ну, наші нехороші вчинки і поступки, він просто може відійти і захотіти залишити дім свого батька. І знаєте, і тут ворог, він не спить насправді. І він посилає всякі думки і показує, наскільки прекрасно є поза домом, наскільки гарно і може бути тоді, коли ти залишиш дім свого батька, коли ти відійдеш далеко від Бога. І в даному випадку так само відбувалося. Але ми бачимо в цій притчі про те, що насправді це є обман. І коли та людина, вона покинула дім свого батька, вона зустрілася з тим, що її обманули. Вона втратила все, і вона опинилася біля цього корита з тими помиями. Друге, знаєте, що мене вражає, це те, що батько, він дозволяє своєму сину зробити вибір самому. Враховуючи те, що все це, що взяв цей син, це було все батька, батько не забороняє і він силою не перечить йому, а навпаки, він дозволяє йому зробити так, як він хоче. І цей син, взявши ці благословіння батька, він іде і це все втрачає. І третє, на що б я хотів, щоб ми з вами звернули увагу, це те, що коли він все втратив, знаєте, він став нецікавим нікому. І лише єдиний, хто його чекав, це був батько. Слідуючи, на що б я хотів, щоб ми по-особливому звернули свою увагу, коли Ісус цю притчу розповідає, Він говорить про те, що коли Він збіднів, Він пристав до одного з тих людей, які були в цьому краї, і той відправив його пасти свиней. І знаєте, Ісус це говорив цю притчу, він не привів там, не знаю, овець, теляток і так далі, але він сказав свиней. А і ми знаємо, як колись євреї ставилися до занечищення, як євреї ставилися до свиней. І знаєте, в тому я бачу, що для людей, які слухали цю притчу, оцей син, він втратив будь-яку ідентичність з євреєм. Він втратив будь-яку ідентичність з Божим народом, і він втратив будь-яку ідентичність з своїм батьком. І в очах людей цей чоловік вже впав, нижче вже немає куди.
І що ми бачимо далі, це те, що коли він це все осознав, він зрозумів, як він низько впав, він зрозумів, хто його батько, і він прийшов до нього, батько його не відкинув, батько його прийняв і батько його простив. І більше того, батько каже своїм слугам, каже, дайте йому перстень на палець, що свідчило про те, що він його приймає не як раба, але як свого сина. І далі відбуваються не менш цікаві речі. Приходить, знаєте, оцей син, який завжди був біля батька. І він приходить з поля, і з того я бачу, знаєте, що він щось робив. Він не просто відпочивав, але він насправді виконував якусь працю. І знаєте, як важливо нам, виконуючи якусь працю на ниві Божій, і він далі говорить про те, що я ніколи твого наказу не порушив. Тобто він якби слухав батька, він виконував те, що він говорить, але він забув про основне. Він забув про те, хто його батько. Він забув про любов. Він не звернув увагу на те, яке серце батька. А серце батька воно готове було чекати, серце батька воно готове було прощати, і серце батька воно любило. Тому, знаєте, наскільки важливо кожному з нас переглянути своє серце, наскільки важливо кожному з нас, знаєте, нехай Господь би допоміг, що ми ні в одну, ні в другу крайність не впали, що ми розуміли, які цінності є для Господа, і щоб ці цінності співпадали з нашими цінностями, і щоб Господь нам в цьому допоміг. Тому я прикликаю себе і вас, насправді, дивитися, як казав брат Тарас, щоб оце серце, яке в нас є, щоб ми його перевіряли, просили Господа, щоб він нас його освітив, щоб ми подивилися, чи немає щось такого, що нам потрібно поміняти. Щоб насправді ми були тим світлом, цим дороговказом на Ісуса, а не тією темрявою, не тим каменем спотикання, який може бути для тих людей, які лише приходять до Господа, які є слабшими за нас, які є молодшими, можливо, не такими сильними в вірі, але тими, за яких і Ісус заплатив величезну ціну. Батько любив і одного, і іншого. Батько любив їх обох. Але чомусь оцей, що був біля нього, він не зрозумів, хто його батько. Тому я би закликав нас насправді пам'ятати, що нас Бог, він любить всіх, Він полюбив нас, Він заплатив велику ціну за кожного з нас, віддавши свого сина на хрест. І Він також працює над любим грішником. І знаєте, часто буває так, що оця праця, яку Господь звершує в житті тих людей, ми можемо просто якимось одним своїм вчинком це все перекреслити. Тому нехай би Господь цього не допустив і нас від цього зберіг, щоб ми були насправді тим світлом і тим інструментом хорошим в Господніх руках. Амінь.